Накипіло вранці.
Як кажуть синоптики, сонце ще на цьому тижні попече, тому насолоджуємося ще теплом, а то прийде осінь і будемо сумувати за спекою і взагалі за літом. Їмо фрукти, овочі, кавуни, дині, персики, ну все, що нам <laughs> може дозволити гаманець. Та... Але зараз про тих людей, у кого складніше із цим, і тому вони сподіваються на гуманітарну допомогу. Перед мікрофоном Володимир Носков, і я починаю нашу другу розмовну студію в ефірі Радіо Накипіло. Що ми знаємо про розподіл гуманітарної допомоги? Наскільки є зрозумілим розподіл найнеобхіднішого людям, у які опинилися у кризових ситуаціях? Як вчасно і влучно реагують міжнародні благодійні організації та фонди на потреби українців під час російсько-української війни? А Та е, на такі запитання шукали відповіді експерти під час комплексного дослідження сприяння е, гуманіта... перепрошую, сприйняття гуманітарної допомоги в Україні. Дослідження висвітлює ключові перемоги та виклики сектору гуманітарної допомоги в умовах повномасштабної війни та формує низку рекомендацій для, для локальних партнерів. Дослідження проведене міжнародною неурядовою організацією, яка називається Ground Truth Solutions, у співпраці із Київським міжнародним інститутом соціології КМІС, а також організацією Open Space Works Cooperative. Соціологи працювали у фокус-групах та методом інтерв'ю із жовтня минулого року і до липня нинішнього. А ще хочеться сказати, що експерти провели вісімнадцять фокус-груп і двадцять шість глибинних інтерв'ю із тими, хто отримував і хто надавав гуманітарну допомогу. Це відбувалося у громадах Київської, Чернівецької, Чернігівської та Харківської областей в місті Миколаєві. І, зокрема, якщо говорити про Харківщину, то тут соціологи спілкувалися і вивчали думку людей в Дергачах. Зокрема, їх цікавив досвід людей, які отримували гуманітарну допомогу або подавалися і не змогли отримувати, і не змогли отримати.
А знаю, чув, що і такі випадки теж є. Докладніше про це дослідження ми будемо говорити із Тарасом Тимчуком, керівником проєкту, проєктів, експертом із залучення, фасилітатором, дослідником в організації Open Space Works Cooperative. Тарасе, привіт, доброго ранку.
Так, так, доброго ранку. Я, <clears throat> я сподіваюся, ми потім будемо менше використовувати якоїсь складної лексики в нашому інтерв'ю.
Я дуже на це сподіваюся. <laughs> Будьте ближче до народу, як то кажуть. Тарас, давай, знаєш що, переді мною лежать ваші результати, такі ключові меседжі, так, які вдалося з'ясувати завдяки цьому соціологічному дослідженню.
Так,
Але я хочу, щоб ти розповів. Добре? Давай.
так, так, я, напевно, почну з такого, якби спочатку, щоб, ну, розуміти масштаб проблеми. Тобто е, є така, е, ну, ООН, і в них є така спеціальна структура, яка координує міжнародну е, гуманітарну допомогу в Україні. І ця організація ще минулого року е, підрахувала, що е, через війну Російської Федерації проти України е, несправедливо спровоковано, і е, от через це все е, у нас двадцять один мільйон людей оцінюється як постраждале населення. Тобто, якщо там взяти до, до довоєнний період, це фактично половина країни постраждала від війни. І е, сімнадцять і шість мільйона людей потребують, виходить, допомоги. Е, так от, е, <clears throat> ще в двадцять другому році було пораховано, що десь близько чотирьох мільярдів доларів треба гуманітарної такої допомоги для того, щоб допомогти не, навіть не сімнадцяти мільйонам, а одинадцяти мільйонам людей, тобто найбільш вразливим категоріям. І от світ не був готовий до такого, ну, до такої ситуації, і, скажімо так,
Це при тому, що розвідка, розвідки різних країн світу попереджали, що російські війська вже стоять на кордоні і може початися збройна ескалація?
ну так, виходить, що, ну, як би сказати, світ, він, ну, такий бюрократично-західний, напевно, він реагує, скажімо так, на ситуацію, там намагається якось проактивно діяти. Але, ну, якщо говорити про теперішню ситуацію, то от виходить, що е, зараз в Україні е, працюють близько там, ну, от якщо взяти цю е, організацію, вона координує шістсот п'ятдесят два фактично операційних партнера, які, через які здійснюється надання гуманітарної допомоги. Це і е, якісь місцеві організації, національні організації, міжнародні організації. Тобто це, умовно кажучи, за півтора року з'явилася ціла така сфера, мережа, сфера, індустрія надання е, гуманітарної допомоги.
Мережа. Угу.
<clears throat> Тобто, звичайно, що до двадцять другого року у нас через війну на Сході, ну, теж були такі програми, але воно, це були менші обсяги, це була менша кількість.
Але менші обсяги.
І, що цікаво, я дивився статистику фінансування, вони теж недофінансовувалися. Тобто вони в середньому недофінансовувалися десь на тридцять-сорок відсотків ці всі програми. Ну, звичайно, вже з дві тисячі чотирнадцятого року була розвинена певна така мережа надання допомоги внутрішньо переміщеним особам, але, ну, якщо взяти там двадцять другий рік, то це все рівно це, ну, це масові, ну, рухи людей з, з різних куточків країни в інші куточки нашої країни і інших країн. І це, ну, західними країнами, країнами це називається криза. Для них це криза. Для нас війна, але для них це криза. Тому що, в принципі, їхні інституції не дуже розуміли, що треба в такій ситуації робити. І, в принципі, жодна е, до того така, ну, не було жодних таких прецедентів схожих в, е, ну, типу, на, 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 на таку, на цю війну і, і наслідки, які вона спровокувала, скажімо так, для, для різних організацій. Так от, і от оскільки це з'явилася ціла сфера, ціла індустрія е, надання гуманітарної допомоги, то е, серед тих, хто надає допомогу, е, є така практика е, оцінювати, ну, в процесі, ну, там, фактично дизайну цієї архітектури надання гуманітарної допомоги, як ці всі процеси організовані, чи вони організовані відповідно до міжнародних стандартів. А що, що тут важливо, треба сказати, що міжнародне співтовариство цих гуманітарних організацій розробило стандарти надання гуманітарної допомоги.
Давай от просто скажемо, чи отримують люди те, що вони реально потребують, а не там протоколом визначені там товари першої необхідності.
І от
Правильно?
е, і так, це так, але це частина питання, бо виявляється, що люди, які постраждали від війни, від криз, вони мають бути залучені в процес е, формування цієї допомоги, вони мають надавати...
Ого, а яким чином?
О, так от, власне, про, про що йдеться. Тобто, е, наше дослідження, по суті, воно оцінювало е, те, як люди, ну, вони мають певні очікування до гуманітарної допомоги, і чи ці очікування, вони співпадають з реальністю, чи ні. Наприклад, саме про...
Я тобі зараз скажу, от ми якраз тут в ефірі Радіо Накипіло в програмі «Герої Харкова» говорили із волонтером Олександром Костенком, який допомагає людям старшого віку. І от буквально його слова про те, що ну блін, в пакунку макарони, рис, там різні крупи, а консерв майже не побачиш, молока майже не побачиш, м'ясних продуктів майже не побачиш, хліба теж немає. І каже, мені доводилося людям за власний кошт докуповувати, тому що ну не можуть же вони їсти зранку до ночі одні макарони і один рис.
О, це класна, класний опис ситуації, типової в всіх регіонах, де ми були. Я можу на прикладі того, як я був залучений в процес, ну, такого, як, як, як з'являється такий неадекватний пакунок, я можу пояснити, як, як це все з'являється. Отже, більшість міжнародних організацій, вони або на Західній Україні знаходяться, або все рівно знаходяться в своїх країнах. Тобто, наприклад, я працював з австрійською організацією, яка, до речі, спрямовувала частину гуманітарної допомоги через місцевий фонд в Харківській області. Задача цієї організації – вибити гроші, умовно, з власного уряду на потреби Харківщини, наприклад, там в, в район там, Ізюма, не знаю, Куп'янська.
Мгм.
І вони ж так...
От якраз ми сьогодні говорили про Куп'янськ, і там відбувається зараз евакуація, і влада завжди каже, ви приїжджаєте до Харкова, ми вас забез-, забезпечуємо, а, там, т-, товарами першої необхідності.
О, та, власне, але оскільки ці люди, вони часто е, покладаються на місцевих партнерів, е, то в залежності від того, наскільки кваліфікований місцевий партнер, е, настільки можуть бути ефективно, якраз ця допомога ефективна. Тобто, і не тільки кваліфікований, але в плані забезпечений персоналом, тому що е, е, якщо мова йде про надання допомоги, ну, це треба мати, ну, руки, голову, ну, тобто треба розуміти, куди треба відвести, кому першому. І е, кваліфікацію хорошого гуманітарного працівника, який надає допомогу, є те, що він розбирається в різних потребах різних людей. І оскільки, якщо, наприклад, це одна людина і там задача доставити ці пакунки кудись, е, і вона фізично не встигає, то вона, в принципі, це робить, ну, там, автоматично. І навпаки, якщо більше людей, і вони більше мають можливість розібратися, ага, це нас дідусь там шістдесят років, він не добачає, йому треба там, е, там показувати, що там в цьому пакунку є, і спитати його, ну, там, чи він там не їсть м'ясо, не їсть, е, що він їсть, <laughs> щоб його, ну, там, забезпечити.
І бачено, щоб ще й таким збільшеним шрифтом було написано, щоб людина могла розібратися, так.
Да, ну, е, так. І, і, наприклад, сказати, що дивіться, є телефон, ви дзвоните, у вас закінчились продукти, ми до вас приїжджаємо. Тобто, і на цю всю...
До речі, ще одна проблема – це якраз недоступність форм запису людей на гуманітарну допомогу. Сам був свідком такої історії.
Ну, це те саме. Тобто, розумієте, вся ця, якби, історія про гуманітарну допомогу – це насправді про побудову бізнес-процесів, де е, якість, точність інформації і вибудовування цих зв'язків насправді дуже важливо. Тобто, е, мають бути люди, які мають продумати, як забезпечити, ну, наприклад, там, да, зрозуміти, ага, в нас є там тисяча людей, е, і, але це ж не аморфна тисяча людей, це дуже конкретні люди. І в цих конкретних людей є свої потреби. І, і от я, повертаючись до прикладу з цієї австрійської організації. Е, так от, цей менеджер цього, цієї організації, він приїжджав в Україну, він приїжджав в Харків, він спілкувався з людьми, він робив дуже хороше, ну, таке картування потреб, він зустрічався з дуже різними людьми для того, щоб зрозуміти максимально ситуацію, контекст і е, які е, потреби е, ну, В першу чергу треба задовольняти, які в другу, яких аудиторію, ну, категорій, щоб зібрати точну інформацію, побудувати правильно логістичні ці всі ланцюжки. І от його задача була це зрозуміти, потім знайти ресурси і через місцевого партнера ці ці ресурси перетворити от в ту саму допомогу. Так от, перед тим, як почати працювати і надавати допомогу, був проведений такий воркшоп, тренінг, умовно кажучи, дводенний для працівників новонабраних, які, як правило, а, але, але я, я хочу...
Тарасе, ти так докладно не розповідай, ти, ти скажи, вдалося чи не вдалося?
Ні, я хочу, ні, їм вдалося, але я хочу пояснити, що перед тим, як вони почали нести цю допомогу, вони проходили навчання по тому, як її надавати. Так от, проблема більшості організацій, які надають допомогу, в тому, що вони швидко набирають людей і не встигають їх вчити, і, відповідно, той, хто надає допомогу, надає її некваліфіковано. Відповідно, потім виходить так, що людина отримує замість гречки рис, а виявилося, що можна було сказати цьому менеджеру, що, дивіться, люди в нас не їдять стільки рису. Вони, ну, бо, наприклад, цей рис, він був як це, рекомендований стандартом ООНівським десь там для якоїсь країни, наприклад, азійської. В нас їдять гречку.
Ну так.
І можна було сказати, дивіться, краще купимо замість рису гречку, замість того купимо те, те, те. Це можна було сказати. І це можна було, ну, з дизайну, ну, тобто зробити частиною цієї програми. Але оскільки хтось не сказав, <laughs> там не записали, е, воно автоматично пішло, ну, тому що
То про проблеми внутрішні з, комуніка... з комунікацією.
е, це можна назвати з комунікацією, я називаю це управлінські проблеми, е, е, які пов'язані з управлінськими кваліфікаціями людей, які залучені гуманітарну допомогу.
Ну так.
Тому е, частина часу, який людина, яка працює в цій сфері, має вчитися. <laughs> Вона має розуміти, що,
А є приклади, коли, наприклад, люди заповнюють анкети своїх власних потреб, і тоді вже організації гуманітарні реагують на них і намагаються дати людині те, чого реально їй бракує.
ну, звичайно, кожна організація, яка, ну, працює, ну, тобто така вже з досвідом, у них, як правило, є свої сі ар ем-системи, де вони, ну, як правило, вони там з якимись планшетами працюють, тобто вони приходять, вносять дані, наприклад, там запитують, що людина, ну, наприклад, можна було там раз в місяць, припустимо, надавалася якась допомога, там, за, там роздали, а потім приходять, по ідеї, по ідеї це має бути, що запитують, ви оце з'їли, вам це пригодилося, залишилося, тобто має бути корекція якби, цього набору. Але, ну, не всі організації, очевидно, це роблять, не всі, не всіх є ці внутрішні процедури. І, чесно кажучи, от я так поспостерігав, я працював з людьми, які там, працюють в цій сфері, то часто це просто руки не доходять, бо, ну, сил немає, людей немає, і, ну, записати.
Ну, ще ж скажуть і завжди кажуть, що це робиться на волонтерських засадах, і зрозуміло, що хтось чергує в один день, то хтось в інший день, і так плинність кадрів.
Так, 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 так.
Тарасе, я хочу, щоб ми встигли почути від тебе, про що ви почули в Дергачах від людей, і з якими вони зіштовхувалися проблемами, і чи змогли вони отримати собі допомогу?
Так, так. Е, ну, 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 дивіться, я буду говорити як ну, у нас це було трошки інше дослідження, воно стосувалося грошової допомоги, але я, оскільки їздив в Дергачі, я можу більш так розповісти, що там у нас відбувалося. двадцять восьмого березня їздив з такою, організовував три фокус-групи з там, молодими людьми, дорослими і старшими. Наша задача була зрозуміти, чому, ну, скажімо так, чому одні люди подаються на грошову допомогу, її отримують, а інші подаються, не отримують, і які проблеми виникають під час отримання саме грошових виплат. Ну, бо
Це ви маєте на увазі оці шість п'ятсот, так?
дуже, дуже, дуже різні є виплати, дуже різні, вони є цільові, там на відбудову житла, є на...
Дуже різні, так? А, ось так, зрозумів.
Справді дуже різні, але ну, не, ну, справді це було не, не дуже очевидно, які проблеми можуть виникати. Ну, наприклад, оскільки там частина Харківської області була окупована, то там люди не знали, що є взагалі можливість, ну, і коли звільнили ці території, то люди просто елементарно не знали, що є якісь платформи, де можна подати заявку і отримати там фінансування, ну, тобто, принаймні, якісь грошові виплати там для компенсації, там, не знаю, ну, просто гроші отримати, щоб купити продукти.
А з іншого боку, ти, це, ти знаєш, влада на всіх рівнях про це говорила. Просто там, яка виникала проблема, це брак інформації. Так не працювало радіо, телебачення, не було газет. І очевидно, що треба було, я не знаю, подворовий обхід робити чи якісь робити стенди з такою інформацією.
Ну, ну, тут якраз найцікавіше, тому що ми виявили, що, по-перше, є люди, які, перше, мають високий рівень цифрової грамотності, вони можуть користуватися телефонами, в них є вони ці телефони. Є люди, які, можливо, і можуть користуватися, в них вкрали або забрали, або в них не було цих засобів зв'язку.
Або прибивали телефони окупанти до дерев, і такі факти відомі.
Далі, елемента... та, так, так. Далі, є друга категорія, не, вразливі категорії, як правило, ну, старшого віку люди, вони не мають цифрових цих навичок, вони не мають смартфонів. Ну, якщо в них є такий звичайний кнопочний, це вже добре. Далі, ці люди живуть, ну, там, подалі від якихось, ну, центрів, ну, там, наприклад, в селах, там, взагалі може бути, не бути зв'язку. Тобто вони просто позбавлені доступу до інформації. Друге, це, ну, ці навички. Далі, довіра і недовіра до інформації, тому що е, циркуляція інформації є різна, е, в, багато є різних вайбер-груп, телеграм-каналів, де люди поширюють цю інформацію. Важко перевірити цю інформацію. Тобто, наскільки хтось там...
Бояться оприлюднити свої особисті дані.
Чи, е, це, це взагалі, це ще третє, тому що дійсно люди не хочуть надавати свої персональні дані, а там треба надавати персональні дані для того, щоб отримати цю допомогу. Тобто є недовіра до тих, хто просить, дайте там ідентифікаційний код, паспорт, там, де ви там живете, що у вас там, який ви майновий стан. Тобто, а хто ці люди, а чому ми маємо їм довіряти? Тобто є недовіра до е, людей, які збирають ці дані, і не пояснюють, що вони з ними будуть робити. Розумієте, от в чому справа. Далі, є випадки, коли люди подаються, і вони не отримують інформації про статус своєї заявки. Тобто, чи її схвалили, не схвалили. І це, що по гуманітарній допомозі, до речі, і що по грошовій, ці механізми статусу, скажімо так,
Тобто виходить так, хто найспритніший, тому вдається собі взяти гуманітарну допомогу.
заявки були...
Хто менш інформаційно грамотний, він, на жаль, пасе задніх.
Я думаю, що ви дуже так правильно, ну так, влучно підкреслили ситуацію, і виходить, що самі...
А знаєш чому? Тому що я сам переживав такі ситуації, <laughs> як учасник, як переселенець.
Е, так, є ще інші ситуації, ну, інша, взагалі, ну, це більше, наприклад, там Миколаїв ситуація. Ми зустрічалися з людьми, спілкувалися, і вони кажуть, що слава Богу, що в мене була там, є третя група інвалідності, бо я по цій групі мала можливість отримати цю допомогу, тому що був чоловік, в якого був бізнес, але, ну, бізнес вже все розвалився, працівників немає, і він навряд чи зараз може його швидко запустити.
Так.
І е, цей чоловік каже, в мене немає інвалідності, у мене все добре, там, але я не можу зараз працювати, в мене немає засобів до, до існування через те, що, ну, типу, немає ринку, мого ринку, і, і він не може отримати допомогу.
Це, до речі, одна із проблем. Це правда, що люди зараз з інвалідністю, вони зараз, можна сказати, годують свої родини, тому що їм гуманітарна допомога доступніша. І ще один момент, який я коротко хочу, щоб ми зачепили, бо а, у нас вичерпується час. Я знаю, що в деяких громадах України є певні навіть непорозуміння із населенням. Одні отримують о, гуманітарну допомогу, тобто переселенці, а люди, які там живуть, як то кажуть, весь час, да, стаціонарно, вони не отримують. Але фінансове становище і у перших, і у других баж... ну, бажає бути кращим. І от, ну, от тут виникають такі конфлікти. Це от мені розповідали експерти із місцевого самоврядування.
Ну, в принципі, ми теж про це запитували, як впливає сам факт надання там гуманітарної допомоги чи грошової допомоги внутрішньо переміщеним особам на згуртування і взагалі ситуацію в громаді. В принципі, люди кажуть, що вони, ну, діляться інформацією тільки з ближнім колом, що вони там отримали допомогу, ну, переважно, і не дуже там е, голосно про це говорять, тому що вони не знають, як це може бути проінтерпретовано в громаді. Але, зрештою, ці гроші все рівно витрачаються в громаді, тому вони йдуть якби в місцеву економіку. Тому там якби...
Тарасе, де можна прочитати докладніше це дослідження, щоб наші радіослухачі і слухачки мали для себе цю інформацію?
У нас є на нашому сайті Open Space Works, ми публікуємо всі результати наших досліджень. В принципі, вони, ми намагаємося, щоб вони були теж продубльовані українською мовою. Ці дослідження, в першу чергу, важливі для кожного, ну, для людей, які е, і не залучені, скажімо так, надання цієї допомоги, але вони, по суті, можуть стати тими, хто її будуть отримати цю допомогу. І е, мій, якби, посил в тому, що е, люди мають право на зворотній зв'язок, е, вони мають можливість поскаржитись, вони мають можливість взяти участь в тому, щоб правильно розподіляти цю допомогу, тобто бути більш залучені і розуміти, що з нею відбувається.
Тобто будьте активними членами громади, і тоді ви зможете впливати навіть на те, як роздають, і на вміст гуманітарної допомоги. Нашим гостем зараз був Тарас Тимчук, він керівник проєктів, експерт із залучення, фасилітатор, дослідник Open Space Works Cooperative. Дякую, Тарасе. На цьому все. Ми закінчуємо програму «Накипіло вранці». А зараз будуть новини. Ну, я зустріну з вами в середу, а завтра зустрічайте вранці Наталку Маринчак. До зустрічі!